Сьогоднішня енергія п'ять, комунікація спонукала мене вийти в прямий етер і дати вам ту інформацію, яку зараз я надаю в своєму закритому телеграм-каналі. Вітаю! Вітаю всіх, хто приєднується, вітаю всіх, хто буде дивитися в записі. І сьогоднішня тема листопад двадцять двадцять п'ятого року – репетиція нового циклу. Або як завершити дев'ятирічний цикл без вигорання. Що, друзі, ми з вами на фінішній прямій двадцять п'ятого року, але останні три місяці, жовтень, листопад і грудень, це не просто завершення цієї фінішньої прямої, це міні-цикл і наша тестова версія майбутнього двадцять шостого року. І зараз з вами ми проживаємо саме цю репетицію нового дев'ятирічного циклу, який розпочнеться в двадцять шостому році. І він розпочнеться у нас під енергією один, звісно, так як це буде початок. І ось жовтень, який зараз ми з вами вже завершуємо, саме у нас проходить, проходив, закінчується з енергією один. А це про початок, про старт, про я. І фокус цього місяця був на, саме на стратегії, на рішучості, на лідерстві, на початку чогось нового. І завдання цього місяцю було у нас з вами сформулювати собі нові наміри, побудувати нову стратегію, запустити нову версію себе. І, ну, звісно, мій досвід показав, що агресивний старт один без внутрішнього ресурсу, як це було у мене, призводить до вигорання. І це був мій тест на те, чи вмію я саме створювати стратегію, не спалюючи себе. Ну, звісно, я трохи стратила, тому що м- я завжди кажу, що потрібно враховувати не тільки загальну енергію нашого місяця, а враховувати свою е, особисту енергію для того, щоб, звісно, дослухатися своєї енергії, і вона не пішла у вас в мінусовому прояві, як це було в моєму м, випадку, що я, не дослухавшись, знаючи цю енергію, але не дослухаючись її, я гнала, рвала вперед і будувала нову стратегію. І, звісно, це трошечки завершилося для мене не так, як я б і хотіла.
Але переходячи зараз в листопад місяць, який розпочнеться в нас з вами завтра, а це буде про листопад у нас буде проходити під енергією два, це партнерство, це вибір, і фокус потрібно повернути саме на баланс, на зважування та ревізію саме нашого оточення, яке є навколо нас. Ми повинні провести ревізію, хто ж є коло нас, і визначитися, з ким із цих людей, із цими бізнес-партнерами, своїми, своєю парою, да, ми входимо у новий цикл. Тому що ключ листопада показує нам, наскільки гармонійні і міцні наші зв'язки. І це час м'яких, але фінальних виборів. І після цих виборів ми з вами виборів перейдемо в енергію грудня. І енергія грудня в нас вже буде третя енергія, це буде про маніфестацію, про творчість. І ми з вами повернемо вже свій фокус на радість, на прояв та маніфестацію. І завданням нашого грудня буде проявити результати своєї роботи, транслювати свою експертизу і, звісно, вже отримувати дивіденди від того, що ми з вами зробили. Тож, ну, ті, хто правильно прожив свою енергію один, запустив свою стратегію, запустив своє щось нове, да, зараз проживе правильно енергію два, очистить своє, свій простір від непотрібних зв'язків і визначиться, з ким він буде йти, то у грудні він вже зможе побачити яскравий результат і успіх, так як енергія три у нас з вами про успіх. Ось і потрібно нам з вами використовувати ці три місяці як діагностику. Як ми прожили цей міні-цикл один, два, три, так і почнеться наш з вами новий дев'ятирічний цикл двадцять шостого року, дев'ятирічного, послухайте, тому що такий цикл буває тільки раз на дев'ять років. І ті, хто відчуває зараз застій, вигорання, немає енергії, не може зробити якийсь прорив, не може зробити свій вибір, це прямий сигнал того, що саме в цьому міні-циклі щось пішло не так. Але не засмучуйтесь, тому що саме зараз у вас ще є час на корекцію цього міні-цикла. І листопад з енергією два, як я вже казала, він у нас Після такого уже енергетично агресивного жовтня з енергією один. І листопад дає нам вже трошечки перепочинок. Той, хто дуже, дуже швидко біг, як деякі, да, не будемо тикати пальцями, зможе вже в цьому, в листопаді трошечки перепочити. Але це не, не значить, що в листопаді ми будемо з вами спати. Ну, звісно, можливо, хтось і захоче спати, але зараз час не для сну. Просто це час для гармонії, для вибору, для фінальних підсумків перед входом уже у новий глобальний цикл. Тому що листопад енергії два, це, буду повторюватись, це наша міні-репетиція перед двадцять шостим роком, новим стартом. І ми будемо з вами працювати в листопаді місяці саме над внутрішнім балансом, щоб плавно завершити дев'ятирічний цикл рік дев'ять, та, двадцять п'ятий рік. І беремо, значить, собі на цей місяць антикризові завдання для того, щоб не заходити в кризу, для того, щоб навпаки, у кого вона є, вийти, а в кого й нема, то стартанути до успіху з цими антикризовими завданнями. І ось перше антикризове завдання у нас з вами буде ревізія партнерств. Ну, так як енергія два – це про партнерство, про взаєморозуміння, про дипломатію, про філософію. І ключовий меседж цього місяця буде змушувати нас дивитися у дзеркало стосунків. Бо у рік завершення дев'ять – це питання остаточної чистоти вашого оточення. Це перегляд вашої команди, людей, з ким ви співпрацюєте, перегляд ваших клієнтів для того, щоб чітко визначити, хто з партнерів, підрядників, клієнтів висмоктує вашу енергію і з ким не співпадають саме ваші цінності. І тут, згідно цього, ми з вами можемо провести уже м'яке прощання. Чому м'яке? Тому що енергія два, не забуваємо, це про дипломатію і це про час саме для м'якого, але рішучого розірвання токсичних або непродуктивних зв'язків. Ви не руйнуєте зараз, якщо навіть ви прощаєтесь з людьми. Ви гармонізуєте свій простір, свою команду перед початком нового старту, перед новим стартом. Друге антикризове завдання – це буде про баланс, про чутливість, так як енергія два у нас про баланс, про чутливість. І ключовим меседжем нашого листопада – це місяць внутрішньої гармонії, згідно другої енергії. Це пряма протилежність жовтневій гонитбі, як було у деяких людей.
І потрібно, звісно, уповільнитися і приймати уповільнені рішення. Якщо у жовтні, згідно енергії один, ми ухвалювали швидкі кроки, ухвалювали швидкі рішення, то зараз, згідно енергії два, важливо вже не поспішати, а зважити саме всі за і проти, використовуючи свою чутливість, повернувши ракурс на себе, зрозумівши, чого хочу саме я в цьому місяці, так, чи з чим, з ким саме я хочу завершити відносини, зв'язки, і прийняти, базуючись на цій своїй чутливості, прийняти правильні рішення. Також не забуваємо, що нам потрібно тримати фокус на своєму домі, тому що енергія два, вона тісно пов'язана з внутрішнім світлом, з домашнім комфортом. І ми повинні таким чином планувати свій час, щоб ми могли вдома відновлювати свій ресурс саме в якісному, такому душевному спілкуванні із своєю сім'єю, своїми партнерами і таким чином наповнювати себе, щоб не завалитися у хворобу. Знов таки, як було у деяких та, в першому місяці. І наступне третє антикризове завдання – це про служіння і про підсумки, так як ми поєднуємо все ж таки цей місяць із головною енергією, загальною енергією дев'ять та двадцять двадцять п'ятого року. І ключовий меседж енергії дев'ять у нас вимагає з вами завершення. І ми не зможемо увійти у новий цикл один двадцять шостого року з незакритими гештальтами. Тому нам потрібно з вами позакривати свої хвости. І для цього я використовую таку техніку, як я складаю список, і вам рекомендую скласти список усіх незавершених проєктів, боргів, енергетичних, фінансових, своїх обіцянок, тому що енергія дев'ять вимагає гуманізму і чесності перед собою. Тому ж, по-перше, будемо чесними хоча б самі із собою. Також це період для служіння людям, так як дев'ять – це у нас про служіння, про благодійність, а енергія два – це про людей, про взаємовідносини. Тож послужіть цьому місяцю людям. І якраз листопад – це дуже класний, ідеальний такий запуск якогось малесенького, невеликого благодійного проєкту, благодійного служіння чи допомоги спільноти, допомоги людям, які залишаться біля вас і на яких ви зможете повернути саме свій ракурс. Так? І таким чином ми закриємо з вами цикл кармічно і наповнимо наш ресурсом. І, як я вже казала, листопад – це наше дзеркало. І він покаже нам, які партнерства тягнуть нас вниз, і з ким нам потрібно розпрощатися, а який наш внутрішній дисбаланс також заважає нам фіналізувати саме рік дев'ять. І якщо саме зараз ви відчуваєте, що сумніви, а вони можуть бути згідно енергії два, чи вигорання згідно енергії дев'ять, на, яка у нас вже на фініші і останні свої крючочки такі закидує на нас, на, не дають нам зробити цей фінальний ем, крок рішуче, це вже є сигналом про те, що вам необхідно звернутися за допомогою. Або, можливо, самим підняти цю свою енергію, да, зробити щось корисне згідно того прогнозу, який я сказала, але ж не треба враховувати ще свою особисту енергію. І я, як енергопрактик і цифровий психолог, можу вам допомогти, тому що саме я допомагаю сильним людям, допомагаю лідерам відновлювати свій внутрішній фокус і вийти із застою, да, підняти свою енергію і гармонічно продовжувати працювати в наступному місяці. Тому запитайте себе чесно і поділіться, будь ласка, в коментарях, який зв'язок ви маєте намір розірвати, ну або давайте скажемо так м'яко, завершити в листопаді, для того, щоб вони не тягнули вас вниз. І а який зв'язок або з ким ви хочете навпаки залишитись для того, щоб люди вам гармонійно допомагали в вашому проєкті, у ваших планах, у ваших цілях, які ви поставите собі на наступний місяць, а можливо вже, як я сказала, на наступний двадцять шостий рік. І зараз така буде міні-репетиція. І щоб дізнатися саме, яка ваша особиста енергія підсилить ці вибори, пишіть мені в Дірект або в коментарях під цим ефіром слово «баланс», і я допоможу вам е, розуміти самих себе, так? І що, як поєднати в цьому місяці. І знаєте, хочу завершити цей ефір такими словами, які сьогодні я прочитала десь своєї колеги. Найбільша темрява – це страх, найбільша сила – це любов, а найсильніше, найсильніше зцілює людину – це подяка. Тож я вдячна всім, хто приєднувався до сьогоднішнього ефіра, і вдячна всім, хто подивиться в записі. І дійсно у вас є Шанс прослухати цей ефір іще раз і написати кодове слово, яке я сказала під цим ефіром, і отримати свій розрахунок своєї енергії. Ну, на цьому ми будемо з вами прощатися. Всіх обіймаю і хочу побажати вам все ж таки продуктивного і м'якого місяця листопада. Хотіла сказати жовтень, але, на жаль, на жаль, жовтень вже закінчується, так швидко-швидко біжить час. Всіх обіймаю і бувайте здорові! Всім направляю енергію любові. Пока-пока!